Я зараз додам, що в нас працює номер телефону 971 319 11 30. Якщо у вас є будь-які питання, пов'язані з здоров'ям, документами, які вам потрібні для імміграції по здоров'ю, які форми заповнюються. У нас недавно був семінар, ми також готові про це говорити. Набирайте, пишіть нам, ми зачитаємо це в прямому ефірі, надамо вам відповідь. А поки хочеться поговорити про те, як же нам ставати сильнішими разом. Тобто ми поговорили про те, скільки хвороб і небезпек нас оточує, особливо зараз в цій стресовій ситуації. Люди ще більше набирають і, відповідно, імунітет знижується і велика ймовірність підхопити. Тобто, де бувати, чим займатися, щоб трошки вберегти і своє ментальне, і фізичне здоров'я від цієї дуже такої агресивного середовища, та? Тобто такого дуже-дуже турбулентного.
Угу. Давайте я просто зупинюся на секундочку, що нормально і що ненормально.
Давайте, так.
Так, тобто, коли ми говоримо про саме ментальне здоров'я, є, ну, тобто ми всі боремося як можемо, і потім на якомусь етапі людина може зламатись.
Угу.
Так?
Угу.
То подивитися, де ви знаходитесь в тому, так? Сон – це перше і найголовніше питання. Якщо людина все ще може спати, <laughs> не все загублено, <laughs> не все втрачено.
Окей, так. Тобто номер один – це як ви спите, тобто, щоб ви гарно спали.
От, тобто, <laughs> номер один, <laughs> як ви спите? Так, апетит, чесно кажучи, то таке діло. От, але сон дуже важливо.
Поділитися болем, та?
Поділитися болем.
Поділитися тим, що турбує.
А як вони? От мені хріново, да? От як їм? Як от їм?
Угу.
Це нормальна людська психіка. І навіть якщо ти розумієш, що, ну, от, <laughs> розмова буде не сама така. І ви ж знаєте, ну ви ж правду знаєте.
Приємно.
Збираєтесь, починаєте переживати, ми починаємо всі разом плакати, а закінчується сміхом. Так само будуть відчувати люди, кому ви будете дзвонити. Навіть якщо це третя ночі і криша їде, варто набрати. Тепер, як тільки думка виникає, що я не можу, я не хочу, там, їх це не цікавить, оце якраз час, коли треба дзвонити. Навіть питання «хочете», мабуть, це неправильне питання. А чи ви вважаєте, що це потрібно? Бо на вас відповідальність, так?
Угу.
На вас відповідальність. Навіть якщо у вас немає дітей, немає там дружини, чоловіка, можливо, є батьки, можливо, є друзі, але є люди, кому ви реально можете допомогти, хто залежить від вашого...
Угу.
Якщо раптом виникає думка, да їм буде легше, якщо я помер, це важка депресія, яка вимагає, власне, швидкої допомоги.
Угу.
Це дуже небезпечні думки.